Рішення Політбюро ЦК ВКПБ номер П-51/144 від 5 липня 1937 року. Прийняти пропозицію НКВС про ув'язнення у табори всіх дружин і членів сімей зрадників Батьківщини. Запропонувати НКВС організувати спеціальні табори у Наримському краї та Тургайському районі Казахстану. Запропонувати НКВС розмістити дітей в існуючій мережі дитячих будинків і закритих інтернатів.
Мене арештували в 48-му році, в жовтні місяці.
З 10 класу, з першого уроку.
Арештували вдома, в хаті.
А в 45-му в травні нас з мамою вивезли.
Мама, сестра і я також забрали нас.
Від батька ми ні разу не мали ніякої вісточки. Ніхто з них не повернувся.
Арештували мене зі зброєю в руках, я вже був тоді от в сотні бурлаків.
Видно, за ті Шевченка вірші нас вивезли.
Це через муки все проходило. Через муки, то все, то страшно згадувати.
То були дуже страшні часи, дуже страшні часи.
Батька мого арештували 23 грудня 39-го року. А нас вивезли В березні 40-го року. Всі родини в той час, коли арештували батька, то арештували 7 чоловік в селі. Від батька ми ні разу не мали ніякої вісточки. І так само ті, що були з ним арештовані, не писали. Ніхто з них не повернувся. А родини наші вивезли в Казахстан. Всіх тих 7 чоловік. От. Ну і ми відбували ту повинність там. В 46-му році нам дозволили повернутися на нашу землю. А вже в 1989 році мого батька реабілітували, і мене реабілітували, і маму теж реабілітували, бо бабця і дідуня вже були померли. Батько працював в шахті, так як нам розповідав його колега, який був разом з ним, і він загинув трагічно. В шахті сталася якась аварія, і він там загинув. То був 1945 рік. Цей чоловік з Тернопільщини, був з Тернопільської області. Якимось чином він через знайомих нав'язав зв'язки, і я з сином до нього їздила. І він нам розповідав, що кожен божий день, каже, ми з ним зустрічалися, кожен божий день ми собі говорили, бо ж ми так як рідні брати були з одної області, хоч села наші далеко. Ну і каже, я коли вже на другий день, каже, я йшов на роботу, дивлюся, його нема. Бо все, каже, ми віталися і прощалися, а тут нема Володимира. Я питаюся тих людей, що з ним ходять на ту роботу, вони кажуть, вчора сталася аварія в шахті і він загинув. Я дзвонила в КГБ і говорила, то вони мені сказали, ну як у вас буде можливість поїхати в Норильськ, то теж треба буде звернутися в КГБ там Норильська, і по номеру можуть вам знайти ті кості, які там зберігаються. Отак мені сказали. Коли вивозили нас, це був вже 40-й рік, як я говорила, от, ну, приїхали над ранком, сказали, що ви тут жити не будете, збирайтеся і їдемо. І все. От. І то, що могли взяти з собою, то взяли. А що можна в такому поспіху взяти?
Взяли якоїсь крупи трошки, якоїсь одної, другої. І я навіть не знаю, і одягу не дуже взяли, бо не знали, що робити. Коли вночі прийшли до вас і кажуть, збирайся, забирайся з своєї хати і маєш їхати, бо тобі тут не місце. І не було що їсти. Голодували. Голод був великий. А нам нічого не давали. То, що люди мали, то і їли. Як зупинявся десь поїзд, то йшли, просили кип'ятку до цього, що керує поїздом, як він там називається. Там, де ще на Україні, то виходили жінки, якісь пиріжки, якийсь хліб, може, виносили продавати. А пізніше, вже як в Росію в'їхали, то там нічого не було. Ото, що були якісь крупи, чи там хтось муку якусь мав. Я навіть не знаю, що то можна було в тім вагоні чи на тій площадці відкритій, що ми їхали, що можна було приготувати з того. Нічого. Ну, відкрита площадка, що везуть дрова на ній, везуть всякі речі такі під відкритим небом. Отак на такій площадці ми їхали. Довго нас везли, бо то був спеціальний вагон з такими людьми, як ми, з дітьми маленькими. Діти по дорозі вмирали. І пригадую, якась зупинка, я не знаю назви тої зупинки, в моєї мами найкращої такої подруги померла дитина. Тому хлопчикові було десь місяців 9-10, отак. А дідуньо і бабця були. І вони одягали ту дитинку, цілий вагон навзрив ридав. І в мене отак серце вискакувало, і бабця то відчувала, і мене все захоронювала, десь відводила в котрийсь кут вагона. Ну то не помагало, тому що люди всі плакали. І нарешті ту дитину через вікно передали, і вона, плачучи, вилізла на ті нари і просила тих перехожих жінок: загорніть землею, щоб ворон не викльовував очей тій дитині. Одна жінка стала і каже: «Ой, як красиво он одет». І поїзд почав потрошки, помало-помало рухатися і поїхав. Та мама мліла, мліла, її відтирали, бо води не було. Та так врізалося мені в пам'яті на ціле життя. На ціле життя. Нас багато було тих дітей, таких маленьких везли в Сибір.
От. Ну, а потім нас привезли під Петропавловськ. По-моєму, що це передмістя називалося Мамлютка, так мені щось пригадується. От, і в тій Мамлютці ми мусили пройти медогляд. Всі. Лікар повинен оглянути кожну людину. Я почула, що треба роздягнутися і щоб мене хтось слухав, то я кричала цілий день до вечора. А знаєш, казати таке, не казати. Москалі погані люди, ви мого татуся забрали. Віддайте мені мого татуська. Я не хочу вас, я не хочу, щоб ви мене дотикалися. Не зачіпайте мою бабцю, мого дідуня, мою маму. Ви погані люди. Я кричала від ранку до ночі. Ну і далі садили в поїзд, і хто куди. Насамперед нас привезли в Петропавловськ, а потім машинами розвозили. Ми попали в таке село, що називалося Дмитрівка. Це ще були вивезені українці за царя. От. І попали ми до такої жіночки, пам'ятаю, прізвище Бабич було її. І вона нас дуже радо і щиро прийняла. В неї була корова, якесь там ще маленьке господарство. Ну, мій дідо, як добрий господар колишній, почав їй допомагати. Степи великі, сіна достатньо, він косив, помагав, носив. Вона страшно була задоволена. Вона, ото, що маю, тим вас і приймаю, завжди так казала. У тім селі стояла церква. Там були самі українці, видно, в тій Дмитрівці. Але коли ми з бабцею, бабця мене взяла за руку, і ми пішли, вона каже, ходім, я огляну ту церкву, як вона виглядає. То ми прийшли, то отак при стінах стояли образи, намальовані на шклі. Але все зняте, все знищене, там ще декілька тих образів стояло так попри стіну, і була кузня зроблена з тої церкви. От. Але ми довго не затрималися там в тім селі, і нас повезли на четверту фірму. Була перша фірма, друга, третя і четверта. Завезли нас на ту четверту фірму, це був голий степ, в якому стояла одна якась хатина і барак. І в тім бараку з одної сторони були грузини, таджики, вірмени, осетини, всі національності, а з другої сторони жили українці, білоруси, поляки. То ми там теж прожили недовго.
А то вже була осінь, підходила. Знов нас завезли в таке місце, що нічого не було, тільки була, пригадую собі, така височезна башта, в якій, видно, для тракторів, для машин хоронилося пальне. І дві чи три будівлі. Ну, а тут йшла вже зима, і дідуньо каже, і мама, і бабця, ну що ж ми будемо робити? І почали всі люди, ті, що були з нами, копати ями із дернюгів, таке щось ніби пристанище на зиму треба було. От. Дідуня сам був такий, що вмів що робити. Недалеко був ліс, ходив в ліс, приносив відповідні дерева, якісь кущі, і то так зробили, трохи вкопалися в землю, решту накрили. Ну і так ми ту зиму перезимували. Потім на весну ніби нам сказали, що побудують будинок. І дійсно, якийсь будинок був збудований з глини, пригадую. От, і дідуня, і бабця його добудовували ще, щось там доліплювали. Ну, але принаймні вже хоч отакої висоти був той будинок, і можна було стелю зробити. І зробили таке маленьке віконечко, бо не було ні шкла, ні нічого, щоб то. І так ми жили в тім будинку, поки нам не дозволили вернутися на батьківщину.
Лише на радянській батьківщині Секлета Слива, врятована з фашистської неволі, пізнала справжнє життя, справжнє щастя.
Я пам'ятаю одну зиму, ми так ледве-ледве-ледве витягнули до весни. І бабця, і дідуню мали відро картоплі, то отак тоненько вічка ті зрізували, а вони всохли, але все одно скопали кусок землі і посадили. То ми такі були раді, що в нас вродила картопля. Яка картопля? Я клала 2 чи 3 картоплі такі отак на руку і носила до хати в підвал. Тому що мороз там до 40 градусів, на дворі підвалу не можна робити. Все замерзне. Делікатесів я не бачила, навіть цукру не було. Літом можна було нарвати в степу. Я все ходила, наривала дику цибулю, часник дикий і щавель. І того наїдалася. Потім дуже мене живіт болів. І так всі діти. Нічого не було. Тяжко дуже було тоді. Дуже тяжко.
Пригадую, що була вже остання зима, дуже було холодно і голодно. І хтось дідуньові сказав, що можна би піти на колоски, подивитися на ті поля, що там щось десь сіяли, може, яких колосків би назбирати. Але не було в що взутися, то він зі соломи плів таку косу, а потім такі капці робив з тої соломи. Ну, але ж пішов він в тих капцях далеко, то було ще дуже рано і холодно, ще сніги були. І приніс десь так, я знаю, може, кілограм два таких мокрих тих колосків. То така була радість. Бабця розпалила в кухні і на плиті сушили, і потім товкли, води бабця вляла і такі паляниці пекла. Воно все розсипалося, ну, але то було зерно, і ми то все до кришки виїдали. І щасливі були, що ми попробували хоч того трошки хліба. Отаке було багатство наше. Потім вже як от на п'ятому році, на шостому році, то ми трошки вже розжилися через те, що город садили. Там дуже хороша земля була, родило все. Цибуля, буряк, морква, картопля. То ми вже мали що їсти. Ми вже були дуже задоволені. А перші роки були дуже тяжкі. Мами ніколи не було. Вона завжди на тяжких роботах була. Мені другі діти завидували, що я маю бабцю і дідуня. Бо їх вічно забирали в якісь дитсадки чи дитдоми, і вони там страшно бідували і голодували. То страшні дитсадки ті були. Мене раз бабця взяла за руку і завела, то я йшла дорогою, плакала і просила: бабцю, тільки мене не лишайте там. Та ходи, та хоч, може, що-небудь дадуть їсти, то ти з'їсиш, бо ж нічого в хаті нема їсти, ми такі голодні. Ми прийшли, там був такий страшний крик. Ті діти кричали, ми хочемо їсти. Ну, нарешті винесли їм кашу і дали мені тої каші. Я взяла одну ложку, другу, а то не каша, а полин. Ну, просто зварена пшениця, тільки поколена, зварена, ні солі нема там, ні нічого не було.
Сам полин з полином. І ті діти їли, бо голодні були. Я взяла кілька ложок і кажу: бабцю, ну я з'їла трошки, а тепер ви з'їжте. Ви ж голодні. Вона: та ж їдь ще, ні. Кажу, ви теж голодні, нема що в хаті їсти. І вона взяла від мене ту кашу, першу ложку взяла і каже: о, мамунцю моя рідна, як же ж ти ковтнула ту кашу? Та ж то сам полин. А більше мене вже бабця не водила в той садок. Так, бабця мене навчила азбуку українську. Не було ні паперу, ні олівця, ні нічого. Знаєте, як вона мене вчила? Ми виходили коло тої хати, де ми жили, і вона так розгрібала землю, от, бере паличку і пише: дивися, оце буква яка? А. Ну і так поступово, поступово. І що вона мені, так, знаєте, впоїла букву Г українську. От, і нічого, я там починала перший клас. От, пригадую, правда, десь коло 2 кілометрів, півтора так от кілометра треба було пройти до тої школи. Нам відвели школярам якусь таку кімнату. Дошки були, дошка така широка була, то була парта, а друга дошка то були крісла, і ми так собі сиділи. Книжок не було, зошитів теж не було. Хто на чим що мав, от на тим писав. Як була газета, то поміж рядками писали собі діти, а так не було нічого. Хто що мав? Хтось міг дістати чи десь якийсь олівець, хтось десь мав ще, що привіз звідкись, чи що, а хто от паличка підгоріла і вже можна писати по папері. І так писали.
Прямують тепер діти до вільної української школи.
Доїхали до Харкова. Як вже назад ми їхали, то вже 46-й рік був, то ми на відкритій площадці їхали. В Харкові ми були 2 неділі, поки ми сіли до Тернополя, доїхали. То ми розмістилися перед вокзалом харківським, але він був зруйнований дощенту. Нічого з нього не було, тільки такі кучугури того всього розбитого З будівельного матеріалу. Нічого не було. Ну і нас багато було, і ми так між тим ночували. Там хто мав що постелити, чи якусь десь дошку знайшов, чи що так. І ми тих 2 неділі перед тим вокзалом розбитим там жили. Але харків'янки, жінки приходили до нас, тоді дуже абрикоси вродили, якраз був час абрикосів. Я пригадую, одна харків'янка прийшла і принесла 2 відра тих абрикосів. Не дуже нам вдавалося сісти в вагон, але мама мусила всякими правдами, неправдами ходила, шукала, вишукала одного чоловіка, який працював на залізній дорозі, і посадив нас в вагон, де були коні для високого начальства, коло тих коней. Потім ми мусили так якоюсь травою накрилися, він там дав нам тої трави. Як прийдуть ті коні забирати, щоб ніхто нас не побачив. А отак сиділа, трималася бабці. Бабця мені завжди щось розказувала, щось мені говорила. От вдома в нас такий великий сад, там яблука, груші, сливи, щось мені кожен раз розповідала. Ну і один раз я їй сказала: бабцю, ви мені вже то одно і те саме говорите. Мені так надоїло то вже. Так хотіла йти ногами по землі, мені так вже не добре в тих вагонах. Вона тоді почала: так ми скоро будемо вдома, ми приїдемо додому, от побачиш, там буде зовсім по-іншому, зовсім по-іншому буде. І приїхали додому, то вже було зовсім по-іншому. Ми з мамою пішли до маминої мами. От, вона жила сама. Бабця була дуже рада, що ми нарешті вернулися з Сибіру. Тримала корови, тримала птицю. Але бабця і дідуньо не хотіли йти до своєї свахи. Вони хотіли йти на свою хату. Але ж там жили вже люди, переселенці з Польщі, українці, які приїхали. Їм дали ту хату. Вони кажуть, то нічого, ми будемо жити в коморі. І вони поселилися в коморі.
Товарищ Михаловский, кочегар-ударник нефтепромысла, переезжает в новый дом. После 14 лет безработицы в панской Польше Михаловский теперь получил работу, новую квартиру, радостную жизнь.
Десь був Серпень місяць, початок серпня. Ми доїхали до Уральських гір. А дідуня мій каже: Надю, ходи сюди біля мене, сядь, подивися на ту дику красу. Яка то краса, ті Уральські гори. То щось надзвичайне. Він каже, запам'ятай собі на ціле життя. Дай Боже, щоб ти ніколи більше сюди не попадала. Я так сиділа, дідуня на руках і так дивилася, дійсно, надзвичайна краса, надзвичайна краса.
І стяги цвітуть над травневим походом, і в сонячні далі до світлих висот у дружбі з великим російським народом іде український народ.
Надія Олещук народилася 13 травня 1937 року, село Байківці. У квітні 1940 року вивезена з батьками в Петропавловську область Казахстану.